Виконуємо номер 514 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Число 4,2 зменш. Завдання перше на 2,1 і завдання друге у два рази. Приступаємо до виконання. Завдання перше зменш на 2,1. Ми віднімемо від числа 4,2 2,1. 12 кратне до 3, тому найменшим спільним знаменником буде 12. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. 12 ділимо на 3 буде 4. Знайдемо новий чисельник. 4 множимо на 2 буде 8. Можемо виконувати віднімання. 4 відняти 2 буде 2,8 відняти 1 дванадцята буде 7 дванадцятих. Отримали 2,7. Завдання друге. Число 4,2 зменш у два рази. Поділимо на 2. Подамо 4,2 у вигляді звичайно неправильного дробу. 4 множимо на 3 – 12, додаємо 2 – 14 третіх. 2 подамо знаменником 1, поділити на 2 перших. А тепер 14 третіх помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. 14 і 2 скорочуємо на 2, 14 ділимо на 2 буде 7, 2 ділимо на 2 буде 1. В чисельнику маємо 7 помножити на 1 – 7, в знаменнику 3 помножити на 1 – 3. 7 третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 7 поділимо на 3, неповна частка буде 2, в остачі буде 1. Знаменник переписали, отримали 2,1 третя. Ми число 4,2 зменшили на 2,1 і зменшили у два рази. Номер 514 виконано.